Відтепер на Євромайдані можна обмінятись книгами. Яку ж літературу читають стрийкарі?
Проза, там є класика, так, там, ну, скажімо, це сучасна, сучасна проза.
Не лише політика, а й просвітництво. За прикладом Києва, у Львові розпочали діяти пункти книгообміну. Учасникам Майдану потрібно принести книгу до намету та обрати собі іншу на заміну. Окрім художньої та наукової літератури, навіть найменші читачі можуть знайти собі книжечку. Загалом Євробуккросингом скористались понад триста маленьких та дорослих львів'ян. Єдина заборона – російськомовна література, запевняють організатори.
Ви приносите українсь... україномовну книгу, може бути перекладна, але українською мовою. Цікаву книгу, яку ви прочитали самі і за яку м, можете поручитися так, що вона хороша. Залишаєте тут, підписуєте там на згадку про Євромайдан з найкращими е, там, емоціями, побажаннями і так далі. Залишаєте тут і з е, тих книжок, які в нас є, вибираєте собі ту, яку от вас цікавить.